Ми маємо перемогти супостатого кацапа, бо тяжко дивитися, як брат ховає брата, як матір плаче на могилі сина, а у батька по щоці потікла сльозина. Тяжко дивитися на очі побратима, який виносив із вогню малесеньку дитину на щиті, як він заносив друга у могилу. Ми маємо об'єднатися і гасить скотину. Має померти червона гнида, що в садочку від тривоги не ховалася дитина. Сестра щоб не дзвонила і не казала брату, щоб швидше лікував від кулі він рану. На свята над містом не пролітали гради, всі співали, танцювали, а не в руки автомати. Молодість в окопах, не має так бути. Мають молодії, яких кохають чути, щоб не стогнала ніч від свисту міномета, а кожен дім чекав там свого поета. Не чорний дим, а лелека над полями, і не прощання на могилі з прапорами. Під свист ракет не ховались люди. Має щось хороше в цьому світі бути. Всі друзі мають зібратись та радіти, та не про війну, а про майбутнє говорити. Поки країну граблять наші кати, хлопці у окопах мають їжу добувати. Поки вони там з сім'єю за кордони, хлопці на нулі мріють потрапити додому. Має померти червона гнида, що в садочку від тривоги не ховалася дитина. Сестра щоб не дзвонила і не казала брату, щоб швидше лікував від кулі він рану. На свята над містом не пролітали гради, всі співали, танцювали, а не в руки автомати. Молодість в окопах, не має так бути. Мають молоді, яких кохають чути.